Доброго дня, я Юденко Юля, я є косметологом. Я в компанії Zemits прибрал, придбала два апарати R F лифтинг та Verstand Pro. Чому? Бо це є потреба моїх клієнтів. Тобто перед тим, як це придбати ці апарати, я цікавилася, що саме їм потрібно і що ми саме будемо робити вже з моїми клієнтами, які я маю. Чому саме компанія Zemits? Там чудові відгуки. Я обзванювала декілька компаній, мені дуже сподобалося саме спілкування, сам підхід майстрів, які характеризували самі апарати. Я дуже вдячна, навчання пройшло дуже гарно, мені все зрозуміло. Для моєї роботи також було важливо працювати на сертифікованих апаратах. Тобто це апарати сертифіковані, є на них гарантійні талони, це все дуже я проглядала, це для мене дуже цікаво, дуже важливо в моїй роботі. І це є саме головне для ем, майстра, тобто для надії в роботі і для роботи з клієнтами. Тобто е, мої клієнти розуміють, що я працюю на якісних і сертифікованих апаратах. Я дуже вдячна компанії Zemits е, за е, апарати, які я придбала. Я чекаю своїх клієнтів для того, аби спробувати, аби якісно працювати і аби були задоволені мої клієнти. В майбутньому я планую собі придбати ще апарати, ще компанії Zemits. Я рекомендую цю компанію, бо я сама робила процедури на цих апаратах, тому дуже задоволена результатом, дуже вдячна, я рекомендую цю компанію.